Привіт, друзі! Вже зовсім скоро прийдуть різдвяні та новорічні свята. І, звісно, захочеться щось святкового, смачного, але бажано і корисного. Тому сьогодні пропоную приготувати дуже святкове, дуже красиве, дуже смачне апельсиново-морквяне желе. Що нам для цього знадобиться? Дві морквинки, дві апельсинки. Моркву подрібнюємо на шматочки, апельсинку перерізаємо навпіл. За допомогою ложечки дістаємо з середини апельсинки м'якоть, при цьому відкидаючи кісточки. Так робимо з усіма половинками. М'якоть подрібнюємо. Перекладаємо все в чашу блендера. Якщо у вас є соковитискач, можна скористатися їм. Подрібнюємо усе до стану пюре. За допомогою марлі відцежуємо сік. В одному апельсині приблизно 200 мл соку. Нам потрібно не менше 400 мл соку, краще 450 на всякий випадок. Переливаємо сік до кастрюльки. Додаємо 25 грамів желатину на 450 мл соку. Вмикаємо плитку, прогріваємо суміш приблизно до 60-70 градусів до повного розчинення желатину, постійно помішуючи. Додаємо мед за смаком і все перемішуємо. Встановлюємо наші форми з апельсину на чашки, щоб вони не перекинулись. За допомогою ополонника розливаємо все по формочкам. Вирівнюємо так, щоб нічого не витікало. І доливаємо до країв. Якщо желе залишилося, виливаємо його в стаканчик. Ставимо все в холодильник на 6 часів, краще на ніч. На ранок дістаємо наше желе. Воно дуже гарно застигло. Прибираємо у ці края, бачите, які випирають десь містами. І тим самим ще і освіжаємо крайчик. Дивіться, і вигляд має як справжній апельсин. І таким чином зараз я всі їх пообрізаю. Дуже красиво. Тепер будемо декорувати. За декором йдемо в осінній ліс, вже останні дні осені. Сосни, звісно, вічно зелені. Я навіть не брав секатора, дивіться, бачите, вітер робить свою справу. Ось бачите, скільки їх тут. Ось така краса у лісі.
Ось іще одна гілочка. Її ми теж візьмемо. Вона нам знадобиться. Беремо підходящу таріль. Гілочку ялини я, звісно, помив і вже підсушив. Викладаємо наші апельсинки. Ну, приблизно так. І одну я пропоную нарізати скибочками. Кладемо наше желе на дошку і нарізаємо на скибочки ось таким чином. Ось таким чином. Викладаємо на нашу таріль. Не знаю, як вам, а мені здається, що свято вже дуже-дуже близько. Зараз пропоную продегустувати. Чомусь прийшов на думку такий старенький анекдот, коли жінка прийшла додому і каже чоловіку: «Коханий, я сьогодні придбала собі нові туфлі на каблучку чорні з метеликом». Він навіть не міг здогадатися, що це три окремі пари. В нас же все навпаки, друзі. Сьогодні ми зробили з вами святкову, корисну і дуже смачну страву. Насчет святковості я вже вам це представив. Насчет корисності, звісно, що в нас тут всі продукти в нас тільки корисні. Сік моркви, сік апельсину, желатин, який корисний для хрящової тканини. І мед, звісно. Тепер прийшла пора продегустувати. Щодо консистенції, дивіться, дуже прекрасно тримає форму, дуже. Желатину треба додавати півтори дози від потрібної. Якщо там у вас написано якась там 10 грамів на кількість, там на 200-250 мл, то треба помножити на півтора, щоб у нас желешечка була, бачите, оскільки ми не будемо їсти її ложечкою, ми будемо їсти її так, вона повинна бути трошки така цупкіша. Тепер будемо спробуємо. Я вам зізнаюсь, я дуже люблю желе, дуже з дитинства. Але такого в дитинстві мені не давали. Ніколи в житті я не сказав, що є морква. Зразу відкривається смак апельсину і на післясмак смак меду. Смаку моркви нема зовсім. Дуже добре желе. Якщо б ви своїм дітям запропонували желе з моркви, я думаю, що вони б його не їли. А тут Що хочу тільки додати. Я приготував мало, скажу вам відверто. Робіть зразу десь приблизно, ну, хоча б на 6-8 апельсин. Ну, хоча б на 6. Дуже смачне. Я думаю, здивуєте гостей. Дивіться, бачите, від шкурочки воно не відліпає, не відпадає. Друзі, свято наближається. Рекомендую, будь ласка, порадуйте своїх рідних, своїх діточок такою стравою. Дуже смачна, дуже. Нічого більше сюди додавати не треба, нічого. Ні лимону, ні лимонної кислоти. Мені на смак ідеально. Тому хочу поздоровити вас з прийдешніми святами. Якщо вам подобається моя творчість, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, я обов'язково відповідаю на всі. Слава Україні! Слава ЗСУ! Дай нам Бог всім здоров'я та довголіття. До побачення.